Всім привіт, друзі! З вами знову я, мікрошеф Марк, та сьогодні я приготую пісну калиту з маком. Для цього мені потрібна велика миска. В неї я додам борошно, дрібку солі, розпушувач та теплу водичку. Тепер треба всі інгредієнти великою ложкою розмішати. Тепер я акуратно додам в тісто олію та знову буду мішати. Ось це мак з цукром. Ось цю суміш я теж додам до тіста та знову перемішаю, а пропорції вказані в рецепті. Щоб було ще смачніше, я додам горіхи та журавлину. Горіхи я подрібнив, а журавлину я не замочував, щоб було що споживати. Уй!
Тісто я вимісив, і тепер я дам йому двадцять хвилин відпочити.
Two thousand years later.
Тісто відпочило, духовку я розігрів, тепер я швиденько сформую калиту та буду випікати смаколик. Але я вже зараз можу вам сказати, що калита може бути тільки круглою, бо це символ сонця, не квадратна, не трикутна, тільки кругла, як сонечко. Я зробив кульку, тепер треба всередині зробити маленький отвір та його розтягнути. Калита випікається приблизно тридцять хвилин. Па-па! Калита спеклася, і тепер треба взяти кондитерський пензлик та намазати калиту медом. Тепер треба прикрасити калиту. Можна взяти горіхи, журавлину, все, що ви хочете. Але я взяв попросту трішки маку.
Подивіться на ось цю красунечку. Виглядає божественно, а смакує ще краще. Попробуйте приготувати ось цей традиційний корж. Ось і все. Час прощатися. На все добре вам. До побачення, па-па!